Це програма «Підсумки». Я Вахтанг Кіпіані. Вітаю вас. Головні події тижня – перемога та поразка національної збірної на футбольному чемпіонаті. Відразу три інтерв'ю президента України. Указ про боротьбу з екстремізмом. Скандал у Страсбурзі. Тиск на опозицію в Росії. Вибори в Греції, Єгипті. У короткому огляді. Російські опозиційні політики та громадяни вийшли на марш мільйонів. Правда, кількість учасників сягнула тільки ста тисяч, але з огляду на фантастичні штрафи у триста тисяч рублів, які загрожують протестантам, і це чимало. Відтак пішла хвиля обшуків і затримань. У Ксенії Собчак вилучили півтора мільйона євро і загранпаспорт. Згодом документ повернули, а гроші ні. Великий розголос отримав інцидент між головою слідчого комітету ем ве ес Росії Олександром Бастрикіним і шеф-редактором опозиційної «Нової газети» Сергієм Соколовим. Останнього вивезли до підмосковного лісу, де провели виховну роботу. Журналіст терміново виїхав за кордон Росії, а міліцейський генерал згодом вибачився за невтриманість. Американська розвідка засікла, як з українського міста Севастополь, де міститься база російського Чорноморського флоту, у напрямку сирійського порту Тартус вийшло військово-транспортне судно Ніколай Фільченков. Повідомляють, що на борту вантаж зброї та загін морської піхоти.
Good afternoon. It Russia says it wants peace and stability.
Генштаб Збройних сил Росії заперечив цю новину, додавши, що взагалі-то кораблі перебувають у повній готовності і чекають на команду. п'ятдесят мільйонів єгипетських виборців у ці хвилини вирішують, хто саме очолить країну після тридцятирічного правління Хосні Мубарака. Претендентів на посаду двоє – представник братів-мусульман і колишній прем'єр-міністр часів Мубарака. Політична криза в цій африканській країні не має кінця. Днями Конституційний суд визнав незаконними вибори до нижньої палати парламенту, на яких перемогу святкували ісламісти. Піраміда ем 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 дві тисячі одинадцять, в яку встигли вкласти гроші десятки тисяч українців, не просто перебуває в режимі спокою, як про це казав її засновник Сергій Мавроді. Вона не відновиться, грошей не вистачить, щоб компенсувати внески її учасників. Але міжнародний авантюрист не зупиняється і вже оголосив про старт ем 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 дві тисячі дванадцять для наївних і тих, хто хоче заробити, не напружуючись. Міжнародний інститут соціології оприлюднив результати опитування громадської думки, проведеного три тижні тому. На питання, якби у найближчу неділю відбувались вибори до Верховної Ради, то за яку б з перерахованих партій ви б проголосували? Правляча партія регіонів отримала б майже двадцять вісім відсотків або сімдесят чотири мандати. Опозиціонери Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», обличчями якого в опитувальнику вказані Тимошенко та Яценюк, набирають трохи менше – двадцять шість відсотків або сімдесят мандатів. На третьому місці партія «Удар» Віталія Кличка, рейтинг якої за місяць різко пішов угору, тепер у неї п'ятнадцять з половиною процентів. Отже, вона може завести до Ради сорок одну людину. Комуністи демонстру-, демонструють доволі високий результат – майже десять відсотків. Це двадцять шість можливих депутатомісць.
Націоналісти зі «Свободи» набирають п'ять відсотків або чотирнадцять мандатів. Партія Наталії Королевської «Україна вперед» балансує на межі подолання виборчого бар'єру, поки в неї чотири цілих вісім десятих відсотка. Партії спікера Володимира Литвина, Анатолія Гриценка, Наталії Вітренко, Миколи Катеринчука, Олександра Мороза та Віктора Ющенка у наступний парламент згідно з цим опитуванням не попадають. На цьому тижні відбулося засідання Міжпарламентського комітету з питань співпраці Україна-ЄС. Єврокомісар, Єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле у своєму виступі наголосив, що Європейський Союз має амбіційні плани щодо України і хоче підписати з Києвом угоду про асоціацію, але прагне від української влади дій, а не пояснень. Водночас єврокомісар закликав Україну вирішити проблему вибіркового правосуддя та пообіцяв, Європа пильно стежитиме за провадженням справ Юлії Тимошенко. Спостерігачами від Європи виступатимуть колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський та екс-президент Європарламенту Пет Кокса. Нагадаємо, ув'язнення лідерів української опозиції загальмувало процес підписання угоди про асоціацію між Євросоюзом та Україною. На цю позицію можна було б і не звернути увагу, оскільки вже подібних слів звучало, але того самого дня в Страсбурзі стався скандал всередині української делегації. Про те, що сталося і про різні погляди в Європі на те, що відбувається, ми будемо говорити в студії з українськими депутатами, які брали участь у засіданні Міжпарламентського комітету. Отже, народні депутати України Ірина Геращенко та Леонід Кожара. Вітаю вас.
Вітаю.
Про всі, всі дізнались про обставини в Страсбурзі з вашого, Ірино, Фейсбуку. Зараз це джерело інформації номер один, найоперативніше. Ви написали про те, що колеги з партії регіонів покинули засідання комітету. Отже, це скандал. Вони не захотіли діалогу або принаймні мали такі непереборні е, претензії щодо, щодо засідання. Отже, що сталося?
Про скандали діалог я не писала і відсутність діалогу, але насправді дійсно, як зазвичай, подібні засідання Міжпарламентського комітету Україна-ЄС – це така спеціальний комітет, де раз на рік зустрічаються депутати Європейського парламенту, Українського, для того, щоб проговорити співпрацю між двома цими шановними установами. Як правило, це засідання цікавить дуже таке вузьке коло експертів. Але цього разу а, так співпало, що а, резолюція, яку ми обговорювали, зазвичай вона викликала все-таки дійсно таку бурхливу реакцію всередині самої делегації. Хоча насправді а, ми запропонували і від опозиційних фракцій, і від партії регіонів було запропоновано кілька поправок, і більшість з них, до речі, була врахована. Там, де ми разом знайшли згоду, зокрема, що стосується Євро двадцять дванадцять, де ми пропонували внести в таку спільну резолюцію важливість того, що Євро зробила Польщу і Україну більш відкритою, де ми зробили заяву відносно того, що в Україні, в Польщі немає расизму і ксенофобії, тобто ці явища не носять такий а, системний характер, і звернулися до світових ЗМІ з проханням все-таки більш ретельно да, е, добирати тут слова, коли готуються такі репортажі.
Припинити кампанію.
От, але насправді так само наші колеги з партії регіонів, вони пропонували пом'якшити кілька а, пунктів цієї резолюції відносно а, чутливих для Партії регіонів, скажімо, м'яко питань, що стосується лідерів опозиції. І ми, депутати від опозиції, навіть погоджувалися принаймні дві поправки, які Леонід Кажара пропонував врахувати для того, щоб продемонструвати. Ми <laughs> дві пропонували, от.
Тепер, тепер пану Леоніду і слово, які три поправки ви...
Але, але одну стояв як кремінь і Леонід Кажара, і українська делегація від Партії регіонів в тому, щоб один пункт взагалі виключити, те, що стосувався судів. І ми навіть не зрозуміли, чому це викликало таку бурхливу реакцію, що, що взагалі вийшли з залу.
Ну от зараз є шанс зрозуміти, чому. Отже, які три поправки і на які ви як кремень стояли?
Ну, ви знаєте, це не перший раз, коли мені доводиться покидати залу. Весною так само засідання було в Києві того разу. Я так само встав і пішов. Чому? Тому що, ви знаєте, ну, ка пе ес, Комітет міжпарламентського співробітництва, він складається з двох частин – українська і європейська. Українську частину очолює голова комітету з питань євроінтеграції Борис Тарасюк. І ви знаєте, дуже смішно, коли українська делегація не може прийти згоди до своїх пропозицій, скажімо. І, в принципі, ми мали працювати консенсусом, тому що якщо є консенсус, тоді є консолідована позиція, ми виходимо разом. Але Борис Іванович Тарасюк, я не знаю, чи то вибори наближаються, він, йому місце десь треба в списку. <clears throat> Але він, от друге засідання, він абсолютно непоступливий, і він фактично не консенсусну вносить резолюцію, а таку, як він хоче.
Пане Леоніде, але зараз є можливість сказати, власне, яка от та позиція, на якій ви стояли як кремень.
І
І,
так, ну от я зачитую, значить, пункт двадцять перший, в якому написано, що комітет, так, комітет парламентського співробітництва, тобто і Україна, і Є С, шкодує, що Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ відклав прийняття рішення щодо касаційної скарги у справі Юлії Тимошенко проти рішення Печерського суду і так далі.
Партія регіонів наполягала виключити взагалі цей пункт з резолюції.
Відзначає перенесення дати касаційного слухання у справі Тимошенко на двадцять шосте червня цього року, висловлює розчарування з цього приводу та застерігає від затягування судових процедур. Ну, ви знаєте, я...
ну, іншими словами, якщо коротко резюмувати, що це означає? Бо не всі...
Це означає, що е, було запропоновано, причому не європейською, а нашою делегацією, щоб комітет міжпарламентського співробітництва, такий собі невеликий орган, здійснював тиск на суд України. Я, як е, політик, як в минулому дипломат, я розумію, що це не просто неприпустимо, це навіть смішно, коли українська делегація в резолюції вставляє пункт з тиском на суд. Ми знаємо, чому цей суд переноситься. Тому що е, Юлія Тимошенко сьогодні каже про те, що вона хвора, і е, вона не може відвідати цей суд. Коли вона видужає, ми готові, не ми, а суд буде готовий тоді розглядати в її присутності. От і все. Але Це, ви знаєте, ну, така е, подія, я такого ще ні в дипломатичній, ні в політичній практиці не чув. Коли своя ж делегація виходить з заявою, яка тисне на свіжий суд.
Знаєте, насправді я хочу сказати, що, по-перше, Борис Іванович, він, я думаю, не потребує адвокатів, але заради справедливості цього разу питання на голосування ставила саме європейська сторона по регламенту.
Ірина.
Але ми приїхали в Страсбург, дуже цікавий день. В цей день президент Янукович зробив заяву для авторитетнішого американського агентства Bloomberg про те, що пані Тимошенко причетна до вбивства Щербаня.
Так, ми про це будемо говорити, звичайно.
І насправді європейська сторона була настільки шокована цією заявою, що в усіх виступах, які тоді звучали, говорилося про те, що, ви знаєте, нам не потрібні жодні розмови тепер про існування чи не існування вибіркового правосуддя в вашій країні. Якщо президент до рішення суду, ще до того, коли навіть кримінальна справа там взагалі закінчена, дозволяє собі просто оголошувати вердикт, то очевидно, що наступний суддя Кірєєв, він уже напише зрозумілий абсолютно вердикт.
Він буде вже під тиском всього, ясно.
Точно так же я хочу сказати, що просто в цей день дуже багато говорилося про те, що європейська сторона мала можливість зустрічатися з пані Тимошенко. Там виступали і Павел Коваль, депутат Європарламенту, і Ян Протасевич, це віце-спікер Європейського парламенту, які мали можливість бачитися з Тимошенко.
Від Польщі, так.
І вона, звертаючись до них, говорила, що просить їх опікуватися не собою, а ще тими ув'язненими міністрами, які так само потерпають тільки через те, що вони є опозиціонерами. І друге питання, що а, саме вона говорить про те, що, будь ласка, розглядайте касацію без мене, якщо я себе погано почуваю. Е, це було рішення абсолютно європейської сторони, і знаєте, це не е, ми з вами, пане Кожара, взяли на себе зобов'язання якісь перед європейською стороною. Це Україна, як країна, яка йде до Європейського Союзу, прагне, сподівається цього, хоче,
Які? Щодо Тимошенко ми
Ні,
хоче,
взяли.
що, щодо
Я не брав.
хоче, ні, про
невибірковості правосуддя, я так розумію.
Я ніяких не брав зобов'язань.
невибірковість правосуддя. Абсолютно справедливо. І тому Україна має,
Ні, як це? Тиснути на українські суди?
Ірино.
Україна має це
Та я не маю відношення ніякого до судів.
Україна має це.
І більше того, як політик я не маю права тиснути на суд і ніколи це не буду робити. І нікому не дам це зробити.
Пане Кожару, на цьому тижні не тільки українці коментували події в Страсбурзі. У нас є короткий синхрон, короткий, коротка позиція іншого європарламентарія Ребекки Хармс. Вона представляє фракцію партії «Зелених» і так само, ну, десь більше солідарна з українською опозицією. Давайте послухаємо.
Зараз часто говорять, що спорт, політика, економіка та корупція зовсім не пов'язані між собою. Але після чемпіонату ми звернемо особливу увагу на корупцію і на те, як взагалі вдалося за настільки короткий час побудувати такі великі стадіони, і чому це відбувалося без тендерів і куди пішли ці гроші.
Ірина, наскільки перспективна оця ідея, яку пані Хармс озвучила, що Європа замість незакінченої історії з Тимошенко, іншими політув'язненими буде займатися ще й тендерами?
Ви знаєте, ви знаєте, я єдине, що можу погодитися з паном Кажарою, що а, якщо Україна хоче поводу- стати членом повноцінним Європейського Союзу, то не Європейський Союз має нас виховувати, ми самі маємо це зробити. Тому що а, от під час нашої такої дискусії, до речі, неформальної, дуже цікаву фразу сказав е, Штефан Фюле, так як потім вона стала публічною, можна сказати, він говорить, ви знаєте, що нас найбільше турбує в Європейському Союзі, що й досі тут не накопичилася, не створена критична маса українців серед еліт, серед простих громадян, які можуть зрозуміти, що європейські норми – це їх принципи, і вони готові за них боротися і їх втілювати в життя. Так от я переконана, що самі українці, починаючи від політиків, закінчуючи простими громадянами, після закінчення євро мають дати, сказати подяку всім, хто був причетний до того позитиву, яке принесло євро, тому що, звичайно, тут є і позитив, але і задати питання, що відбувалося, хто на цьому собі чергові маєтки побудував.
Ну, але наскільки все-таки це європейська справа?
І європейська справа, те, що Україна взяла на себе зобов'язання, що ми будемо боротися з корупцією.
Це все все-таки всередині країни.
Так боротьба з корупцією – це боротьба з корупцією в першу чергу в уряді діючому, а не серед тих, хто вже пішов у відставку. Знаєте, в всьому світі боротьба з корупцією – це коли відкрива-, відкривають своїх корупціонерів. І це, мені здається, справа честі партії регіонів.
Пане Леоніде, реагуйте.
Після закінчення євро провести такі розслідування і сказати, тут
Чи, чи справді, чи справді ті розмови,
Ірино, я,
плюс, тут мінус.
численні ті розмови, які ведуться щодо корупції?
я наскільки можу, я сам борюся з корупцією. І я більше того скажу, ви знаєте, ну, дуже цікава заява європейських зелених.
Пане Леоніде,
Я дуже добре знаю Ребеку Хармс. І, чесно кажучи, дивно, чому раптом європейські зелені зайнялися стадіонами і євро в Україні, яке, до речі, десь приблизно в чотири рази дешевше, ніж євро в Польщі. Яке було від...
масштаб, масштаби зробленого, наскільки я знаю від колег, які їздили в Польщу і в Україні, не співмірні. Це просто
Неспівмірні, але наше євро дешевше, ніж Польщі, хоча всі кажуть, що
А хто про це говорить, що воно дешевше? От тут же ще потрібно і аудит відповідний.
ну ви не хочете чути. Я от про це говорю, що наш стадіон Олімпійський, наприклад, в два з половиною рази дешевше, ніж стадіон в Варшаві. Інфраструктура, яка побудована, в кілька разів дешевше, ніж в Польщі. В Польщі це робилось відповідно до європейських стандартів. Більше того, ще за гроші, які виділяв Європейський Союз. Ми зробили це власним коштом. І я думаю, що ми маємо гордитися. Я, до речі, от останні дні провів, як колишній посол України в Швеції, і з шведами провів. Я досі не можу говорити після матчу Швеція-Британія. Я вам скажу, шведи просто в захваті. Ті, хто тут ніколи не був.
шведи це політики чи, чи звичайні пересічні?
Я був і з політиками, і з пересічними шведськими громадянами. Вони в захваті взагалі від того, який сьогодні є Київ. Вони, на жаль, ще не були в інших містах, але ну, я трошки знаю шведів.
Я був переконаний, що їм це сподобається. Їм насправді це сподобалось.
Пане Кожаре, ви ж, очевидно, знаєте добре Карла Більдта. Ви не раз так.
Знаю, знаю Карла Більдта добре.
Місяць тому Карл Більдт заявив, що Європейський Союз буде посилювати тиск на Януковича, оскільки ну, він блокує євроінтеграцію.
Так.
Це місяць тому. На цьому тижні пан Більдт записав у себе в блозі таку коротку заяву, що процес євроінтеграції України зупинено. Тобто він той швед, з яким ви, очевидно, на цьому тижні не відзначали перемоги, перемоги і поразки.
Ні, його не було в Києві. Я з іншими був.
Але хто правий в, в підсумку? Більдт, який каже, що все, все погано насправді, чи ви, які бачите іншу реакцію своїх знайомих?
Ну, ви знаєте, ще пан Фюле, єврокомісар, у вас же цитата була, що велика існує великий порядок денний Європейського Союзу з Україною. Угода про асоціацію України, вона вже не за горами. І я думаю, що після виборів ця угода буде підписана. Пан Карл Більдт, він взагалі, ну, скажімо так, він специфічна людина, він відрізняється жорсткою позицією.
Після яких прем'єр...
Ви знаєте, яка була, може, занадто жорстка позиція після подій дві тисячі восьмого року, Росія, Грузія. І, до речі, як чутки ходять, він за це і поплатився посадою в Брюсселі. Він досить жорсткий, у нього найбільша тема – це права людини, і він, в принципі, він в Європі знаний на цю тему. Крім того, він, ну, скажімо так, особистий друг кількох українських політиків, яким зараз не дуже добре, оскільки вони перебувають у в'язниці.
Ну, наприклад, от я, наприклад, цього не знаю.
Ви знаєте, от я не буду говорити, які, їх не так багато, до речі. Від влади сьогодні знаходяться е, кримінальні справи, заведені у в'язниці більше чотирьох тисяч за корупційні діяння. А колишніх політиків менше десяти. Тому можете підрахувати.
Ірино, скажіть, якщо дозволите, у нас час трошки збігає. Якщо от звучить фраза, що після виборів ми досягнемо, ми зробимо.
Після яких виборів? Я намагалася це
От
Парламентськ.
питання задати.
давайте, давайте
Парламентськ.
Ви знаєте, мої політичні прогнози дуже часто збігаються, і я хочу сказати, опозиція не тішиться насправді з того, що сьогодні в взаєминах між Україною і Європейським Союзом переживається холодний мир.
після парламентських виборів.
І це тільки пан Азаров може робити такі реляції, що насправді ми там прискорили євроінтеграцію. Мені здається, що це очевидно, що це не так. Звичайно, сьогодні парламентські вибори таким будуть важливим рубіконом для Європейського Союзу, для Заходу, щоб зрозуміти, як далі вести діалог з Україною. Але я чомусь думаю, що підписання угоди цього року стоїть під великим питанням. Звичайно, якщо трапиться диво, ми на нього ще всі сподіваємося, і буде справедлива касація, що Тимошенко, Луценко зможуть вийти з в'язниці, зможуть, їм повернуть їх громадянські права, вони зможуть взяти участь у виборах, вибори будуть чесними і справедливими, всі політики, всі політичні партії матимуть рівний доступ до медіа і до...
І вони зможуть брати участь у виборах.
Власне, і до громадян, не будуть перешкоджати в їх зустрічах, тоді можливо підписання угоди цього року і розпочнеться важкий і дуже такий непростий, довгий процес ратифікації, який, очевидно, не закінчиться до президентських виборів.
Спасибі, будемо змагатися за те, щоб вибори були чесними. Ми, власне, будемо працювати для цього. Дякуємо, пане Кожара, дякую, пані Геращенко. Це були народні депутати, які брали участь у комітеті парламентського спів... парламентського співробітництва Україна-ЄС. А зараз наша улюблена рубрика «Про що говорить інтернет, блоги та Фейсбук». Юлія, що найбільше вразило тебе цього тижня?
Я не думаю, що когось здивує, що скажу, що, а може і здивує, що сьогодні у мене така виключно фактично футбольна тематика, тому що, здається, соцмережі, інтернет і країна живуть лише футболом. Ми практично досягли екватору чемпіонату, і в кожного матчу є свої герої. І зараз я не кажу про футболістів, а кажу про вболівальників. Цього тижня під час гри української збірної зі збірною Швеції камери операторів зафіксували щиру радість від забитого українцями голу шестирічного Тимура. Став, він став зіркою, власне, інтернету. Його фото тепер прикрашає чужі сторінки у соцмережах. Я пропоную згадати цю дитину, як це було.
Two goals in seven minutes.
Всі захоплювалися хлопчиком, доки не з'ясувалося, що його тато народний депутат. І виявився він не просто депутатом, а депутатом із тих, які, яких називають тушками, і тих, які, власне, він, ну, він голосував за скандальний законопроект про мови. Ну і тут захоплення переросло у політичну вже площину. І, і в питання, чи може бути, чи може бути йти мова про щирість футбольного патріотизму. Ну і ще одним героєм, футбольним героєм, ще один такий з'явився під час гри Україна-Франція. Чимало говорено про українських уболівальників, і навіть тренер національної збірної Олег Блохін в п'ятницю поскаржився на слабку підтримку українських фанів. Про що тут говорити, якщо на трибунах у Донецьку скандують «Росія». Отож, наступний футбольний герой, очевидно, саме із тих, ну принаймні із е, донецьких трибун. Дивимося.
Активно разминается, причем активно разминается только один человек, и поэтому э, здесь не
В умовах наближених, про що далі хочеться показати ще кілька відео, в умовах наближених до бойових доводиться працювати під час чемпіонату нам, журналістам, і тисячі переглядів на Ютубі зібрали цього тижня такі от робочі моменти польської та української журналісток. І перше відео до вашої уваги пропоную саме із Польщі.
Od kilku godzin przed gdańskim stadionem toczy się regularna międzynarodowa fiesta i nie ma wątpliwości, patrząc na barwy, na barwy narodowe, to prym wiodą tutaj oczywiście kibice z Hiszpanii, których przyjechało tutaj ponad piętnaście tysięcy. Czy tak będzie również dzisiaj na boisku? Przekonamy się już za
Такі от емоційні вболівальники, е, така от рубрика футбольна вийшла. Ну, в мене наразі все. Це найцікавіше, принаймні у ті три хвилини, які е, мені дозволено вкластися, розказала.
Дякую, Юлія. У другій частині програми: з яким екстремізмом має боротись Віктор Янукович і депутати-регіонали? Чи справді президент дуже хоче випустити Юлію Тимошенко на волю? І що для цього треба? Все це після короткої реклами.
Ця малина.